Зранку Полтава розпочинає святкування Дня Європи притаманною собі спокійністю. На сцені біля театру імені Гоголя грає симфонічний оркестр. Трохи далі вулицею Жовтневою розгорнулися святкові павільйони. До Полтави похвалитися своєю продукцією з'їхалися з усіх районів.
Уклін доземний іздаля вам щиро шле Зіньківська земля.
Організатори називають це міжрегіональним туристичним фестивалем «Гастрономічна гостинність Полтавщини».
Ми сьогодні намагалися об'єднати всі наші гастрономічні принади, тому що в кожному районі, в кожному місті проводяться гастрономічні свята, як, наприклад, там свято миргородської свині, свято полтавської галушки, свято сала і так далі. Борщик у глиняному горщику. От сьогодні тут представлені райони, міста нашої області, які презентують свої гастрономічні принади, ті, якими саме зустрічають гостей в своєму районі, в своєму місті.
А перехожі, не кваплячись, роздивляються полтавський колорит, бо подивитися і справді є на що. Тут продають чимало сувенірів, зроблених руками місцевих умільців. Товаровиробники пригощають національними стравами – українським борщем, варениками, полтавськими галушками. Чимало різних смаколиків і не лише на багатих столах, а й у піснях місцевих аматорів, які прямо на вулиці розважають земляків і гостей.
Ой, галушечки, галушки, не масні, кашеюшки, і на салі, і сметані, і пшеничні, і гречані. Ось які полтавські галушки.
Потрібно якомога більше влаштувати таких заходів, щоб ми дізнавалися про інші культури, про інші традиції, ну і щоб якби підтримали між собою зв'язки.
Це надзвичайно класно, що так все організовано.
Вважаю, що Україні варто йти в Європу і віримо у щасливе наше світле майбутнє.
На урочистості у День Європи до Полтави завітала постійний заступник посла Німеччини в Україні пані Анка Фельдгузен. Вона разом із керівниками області побувала у кожному павільйоні, що були представлені на фестивалі.
Порадити я можу тільки маленькі правильні кроки. Це не буде завтра вступ в ЄС, але треба в правильний напрямок кожен день щось маленьке зробити. Я думаю, що вам вдасться і швидше, ніж ви думаєте.
Ніхто, крім нас, не протопче той шлях до Європи, який ми повинні пройти. Своя власна свідомість в головах – це саме перший шлях. Ми повинні для себе зрозуміти європейські цінності.
Боротьба з корупцією повинна загостритися. Всі інші речі, всі цінності повинні взяти. Тоді шлях буде легкий і швидкий.
Голова облдержадміністрації Валерій Головко зазначив, що Полтавщина, як і Україна в цілому, має значний потенціал, щоб в майбутньому стати членом ЄС. Для цього, за словами керівника області, усім слід об'єднатися і рухатися правильним шляхом. Справжнім дипломатом відчув себе і полтавський громадський активіст Олександр Масюк. Він брав активну участь в обговоренні і ні на крок не відходив від керівників області, ніби позиціонував себе одним із них. А свято у Полтаві тривало до вечора.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.